Є місця на карті України, про які майже ніхто не говорить. Села сховані серед полів і лісів, ніби стерті з пам'яті. Але саме там іноді відкриваються таємниці, що змінюють усе. Бо те, що забуте людьми, ніколи не забуває Господь. Я хочу розповісти вам історію, яка почалася з маленького каменя, кинуто у старий колодязь, і цей камінь зрушив не тільки воду в глибині, а й серця цілого села. На карті це виглядало як звичайна точка біля карпатських передгір'їв. Дорога туди розбита, а табличка при в'їзді давно похилилась, заросла мохом і була майже нечитаюча. У селі жило кілька десятків людей, здебільшого старші, котрі не покинули своїх хат навіть після того, як діти роз'їхалися. Була одна стара школа, де тепер тримали зерно, і фельдшерський пункт, що відчинявся раз на тиждень. Але найголовніше – стара церква. Вона стояла на пагорбі, потріскана, облізла, з вибитими шибками. Люди називали її Покровською. Колись туди приходили з трьох навколишніх сіл, бо саме її дзвін лунав найгучніше, і його чули аж до лісу. Казали, коли храм освятили, навіть птахи замовкли, бо звук був неземний, та інші часи принесли інші порядки. Церкву закрили. Без молитви, без останнього дзвону, просто прийшли люди в пальтах і сказали: тут буде склад. Ікони скинули, хрест зняли, а дзвін розбили. Спершу селяни обурювались, але згодом їх обійняв страх. Бо щоночі там починали коїтись дивні речі. Хтось бачив світло у вікнах, хоча електрики в храмі не було. Хтось чув спів, але не людський. А один чоловік, який зайшов усередину, після того замовк назавжди. З того часу і храм, і колодязь біля нього стали місцями, які обходили стороною. Діти там не гралися, дорослі не жартували, навіть бур'яни ніхто не рвав поблизу, бо в кожного в душі було одне й те саме відчуття – там щось не так. Того дня не мало статись нічого особливого. Була звичайна неділя, спекотна, з пилюкою, що висіла над дорогою, мов привид. Діти ганялись у дворі, старі сиділи на лавках під хатами. Але саме тоді маленький хлопчик Сашко, син молодої вдови, підійшов до закинутого колодязя біля храму. Йому не раз казали: «Не грайся там, не підходь», але цікавість сильніша за страх. У руках він тримав камінь. Малий вирішив просто кинути його вниз, щоб почути глухий стукіт по дну.
Камінь полетів, і замість очікуваного удару лунав інший звук. Чистий, дзвінкий, ніби бокал розбився на урочистій церемонії. Сашко завмер. Його очі розширилися, серце забилось швидше. Він побіг до матері, ледве вимовляючи слова. Та покликала дядька Василя, місцевого майстра на всі руки. Той прийшов, заглянув у колодязь, похитав головою. «Порожньо, кажете? Ну добре, принесіть ліхтар». Світло впало у темну глибину. І тоді всі, хто зібрався навколо, побачили: на самому дні щось блищало. Не вода, не метал, скло. І лежало воно рівно, немов хтось поставив його туди навмисно, наче чекало саме цієї миті, щоб з'явитися знову. Люди перезиралися мовчки. Кожен відчував – це не випадковість, це знак. І саме хлопчик, кинутий камінь якого пробудив колодязь, став першою ланкою в історії, яку село ще довго не могло пояснити. Коли дядько Василь запропонував дістати те, що виблискувало на дні, люди не заперечували. Хоч усі відчували тривогу, але ніхто не міг відірвати очей від колодязя. Змайстрували гачок із ржавого дроту, прив'язали до нього довгу мотузку. Троє чоловіків стали над кам'яним краєм, повільно опускаючи снасть у темряву. Діти, яких раніше намагались відігнати, все одно підглядали з-за кущів. Серед них і Сашко, хлопчик, що кинув камінь. Його очі палали допитливістю й страхом водночас. Мотузка натягнулась. Чоловіки обережно піднімали знахідку. І ось нарешті на світ з темряви з'явився згорток. Груба тканина, темна, але зовсім не пошарпана. Вона була зав'язана міцною мотузкою. Усі очікували побачити мокрі, розкислі клапті, адже колодязь роками стояв пусткою. Та тканина виглядала так, ніби її сховали там учора. Селяни мовчали. Ніхто не жартував, не сміявся. У кожному було відчуття, що вони тримають у руках не річ, а щось більше, ніж річ, наче чужу волю, чужий голос. Повільно розв'язали мотузку. Усередині виявилась пляшка. Скляна, темно-зелена, циліндрична, зовсім не схожа на сучасні. Корок був цілий, обмотаний смужкою полотна. І саме тоді всі зрозуміли, те, що вони дістали, пролежало там десятиліттями. І все ж таки збереглося так, ніби чекало саме цієї години. Коли пляшку поставили на землю, всі мовчки дивились на неї, ніби на святиню.
Скло тьмяно відбивало сонячні промені, але здавалося, що всередині є щось більше, ніж аркуш. Чоловіки обережно витягли корок. Він тріснув сухо, як старе дерево, і повітря навколо відразу наповнилось дивним запахом, сумішчю диму, ладану і давнього мовчання. Зсередини дістали згорнутий аркуш. Він не був розсипаний, не був пожовклий, як мало би бути після десятиліть. Навпаки, ніби зберігав власне світло. Тонка поверхня нагадувала пергамент, і коли його розгорнули, всі побачили лише кілька слів, написаних великими, чіткими літерами. «Якщо це читає українець, не здавайся», без підпису, без дати, без пояснень. У натовпі здійнявся шепіт. Першою заговорила баба Марта, найстарша жінка села, яка завжди жила ближче всіх до храму. Вона дивилась на аркуш широко відкритими очима і прошепотіла: «Це його рука. Того, хто так і не повернувся». Всі знали, кого вона мала на увазі. Її чоловіка, забраного ще в тридцять сьомому. Вона чекала все життя. Казали, що з розуму зійшла, бо розмовляла з іконами. Але в цю мить ніхто не сміявся. У її очах було те саме світло і тривога, що й на папері. Люди стояли навколо, не зводячи погляду з послання. Ніхто не сперечався, не питав, хто його написав і коли. Бо кожен відчував, це не просто слова з минулого, це відповідь. Наступного дня до села приїхав молодий священник із сусідньої парафії. Його звали отець Іларіон. Люди покликали його не для служби, а тому, що самі не знали, що робити з листом. Він увійшов до храму, де на столі лежав аркуш, і довго мовчав, вдивляючись у літери. Потім узяв його в руки, провів пальцями по краю і сказав спокійним голосом: «Це не музейна річ, це не артефакт для вітрини, це нагадування». «Від кого?» – тихо запитала баба Марта, стискаючи хустку в руках. «Від тих, хто не мав голосу, але мав надію», – відповів отець. І справді, аркуш не виглядав старим. Чорнило не розмазувалося, папір не ламався, але водночас від нього йшло щось давнє. Запах диму, ладану, молитви й тиші. Отець Іларіон довго думав і нарешті сказав: «Не треба передавати це послання до служб чи вчених. Воно не для газет і не для полиць архіву. Воно для тих, у кого є сумнів у серці. Якщо лист потрапить у чужі руки, він мовчатиме. А якщо залишиться тут, знайде того, хто має його прочитати». Його слова прозвучали як рішення. Люди кивнули, І вперше за довгі роки в їхніх очах з'явилась не тільки тривога, а й відчуття, що над ними є щось більше, ніж вони самі. Лист поклали до старої шафи у храмі. Шафа була потріскана, з облупленою фарбою, але стояла ще з тих часів, коли церква жила молитвою. Люди зійшлися на тому, що він має залишитись там, під захистом стін, які пережили і радість, і занепад. Не було ні ритуалів, ні дзвонів, ні новин, лише мовчазна згода. Кожен повернувся додому, не промовивши й слова. І ця тиша була особливою. Вона не здавалася глухою чи мертвою. Навпаки, у ній було відчуття очікування, наче сам храм затамував подих. Тієї ночі село спало спокійно. Але ті, хто прокидались від снів, вже ніколи не могли сказати: «У нас нічого не трапляється». Бо саме в цій тиші починалось щось нове. А близько третьої години ранку вікна храму, де не було електрики, раптом засвітилися. Не яскравим світлом, а теплим і м'яким, немов від лампадки. Світло виходило від старої свічки, що роками лежала обвуглена й посіріла. Вона не горіла, вона світилася. Ніхто не зізнався, що зробив це. Не було ні дітей, ні пустунів, готових узяти на себе, бо всі розуміли, це не людська рука. Це ще один голос, такий самий, як той, що пролежав у пляшці десятиліттями. І з того дня село вже не було тим самим, бо кожен, хто читав ці слова, відчував, це звернення не до когось одного, це до всіх, і, можливо, саме до нього. З того дня, коли на камені колодязя з'явився напис, у селі почалися зміни. Вони були тихими, майже непомітними ззовні, але кожен відчував їх усередині. Люди не стали святими й не кинулися до покаяння, але зникло те, що роками давило село – байдужість. Тиша вже не лякала, вона лікувала. Щонеділі біля храму збиралися люди. Не завжди з отцем, не завжди зі службою. Інколи вони просто стояли в тиші. Інколи хтось шепотів молитву, якої давно не вимовляв, а хтось просто мовчав, слухаючи себе. Діти перестали боятися колодязя. Вони бігали поруч, малювали на камінні. Сердечка, сонце, просте слово, світло тут. І здавалося, що це не дитячі ігри, а продовження того послання, яке пролунало з глибини. Храм ніхто не відновлював, не фарбував і не прикрашав. Але він ожив. Його двері більше не здавалися зачиненими назавжди. Кожен, хто проходив повз, зупинявся хоча б на мить. Не з цікавості, а тому, що в душі щось відгукувалось. І навіть ті, хто не вірили, все одно казали одне й те саме: тут щось є.
Про лист більше ніхто не говорив уголос. Його не шукали, не намагались пояснити зникнення. Але всі знали, він не пропав. Він просто знайшов того, хто потребував його найбільше. І фраза, написана простим чорнилом, без дати й підпису, поступово вросла в серце кожного. Якщо це читає українець, не здавайся. Це були не наказ і не заклик. Це був голос, м'який, але чіткий, той самий, якого люди чекали десятиліттями. Хтось згадував ці слова на самоті, хтось, коли ставав важкий день. Старі тихо промовляли їх, дивлячись на колодязь. Молоді, коли відчували розпач. Навіть діти, хоч не зовсім розуміли сенс, повторювали фразу, наче заклинання. Лист зник із шафи, але залишився в душах. Він став частиною самого села, як тихе світло, що не згасає, хоч би які темні часи наставали. Стару шафу в храмі залишили на тому самому місці. Вона стояла порожня, але ніхто не наважувався її прибрати. Бо всі розуміли, іноді найсвятіше – це не те, що видно, а те, що відчувається. Коли над селом опускався туман, а вікна церкви знову темніли, кожен, хто проходив повз, зупинявся біля колодязя. Хтось торкався каменю, хтось просто вдивлявся у темряву і неминуче читав слова, видряпані на плиті. Я бачив, як темрява йде, але світло стоїть. І тоді розумів, це світло вже не в колодязі, воно в кожному, хто чув цю історію. У мені, у вас, у тих, хто ще народиться. Бо світло не потребує храму, воно потребує серця. Тож, якщо зараз ти чуєш ці слова, зупинись на мить. Можливо, саме тобі й був призначений той лист. Можливо, саме ти маєш стати тим, хто не зламається, бо темрява може рухатись, але світло завжди стоїть.